Казочка "Дружба без слів". Автор Тетяна Прокоф'єва. Колись давно матуся біля хати посадила малину. Перший рік здіймались пагінці, тягнулись до сонечка, ласували краплями дощу і збирали на своїх листочках вранішню росу. Пережили зиму і з новими силами росли далі. Серед гілочок і соковитого листя оселився милий їжачок Коль. Він так хотів жити поміж людей, що дуже чекав, поки кущики розростуться. Помітили ми нашого сусіда не одразу. Та одного літнього вечора, коли спека потроху спадала, а вітер ставав не таким палким і гарячим, їжачок Коль вийшов на прогулянку. Він обережно просунув носика через галузочки, засопів, понюхав, і лише потім показалась його мила мордочка. Маленькі лапки неквапливо ступали по землі, яка, здавалося, дихала так тяжко, адже була ще дуже розпечена, немов пательня. Озирнувся навколо їжачок, хвилиночку постояв, мабуть, думав, чим йому зайнятись. У дворі стояла мисочка з водою біля будиночка нашого песика Гава. От туди і попрямував їжачок Коль. Підійшовши до миски, їжак почав пити, аж раптом біля нього опинився песик Гав. Насторожено і трішки обурено песик хотів відсунути тарілку, але передумав. Просто стояв і дивився на гостя. Їжачок Коль одразу помітив господаря, та йому так кортіло пити, що зупинитися він не міг. Відійшовши від мисочки, подивився на Гава. Той так само стояв непорушно. Їжаченя насмілилось і підійшло. Своїм носиком притулилося до лапи цуценяти, ніби дякуючи за водичку. Гав нахилив до нього свою морду і лизнув у ніс. Після першої зустрічі цих двох пройшло чимало часу, а Коль, як і раніше, приходить у гості до свого товариша, а той з радістю ділиться своєю водичкою. Іноді без зайвих слів можна зрозуміти доброту душі.